Серед тих, хто знайшов зайнятість, відкривши власний бізнес, швея Наталія Мандзюк. Сьогодні до неї йдуть та їдуть з усієї Близнюківщини, щоб поремонтувати одяг, придбати якісну постільну білизну та почистити пір'яні подушки.
Я працюю швією. Відкрила власний бізнес у дві тисячі дев'ятому році і жодного дня не пожалкувала про це рішення. Ремонт одягу, пошив постільної білизни та чистка пір'яних подушок – цим я займаюсь. І ця робота дає мені прибуток. Тому я закликаю людей, які мають здібності, не боятися відкривати свій власний бізнес, а реалізувати себе у своєму вмінні.
Михайло Терзі допомагає в розвитку власного бізнесу дітям.
Власний бізнес мы открыли на сына в две тысячи двенадцатом году. На сыночка открыли. Ему это нравилось, он работал. Ну так, по стечению обстоятельств, так случилось, сынок в шестнадцатом году погиб. После мы переписали этот бизнес на дочку, у меня еще дочка есть. Ну и теперь работаем. Я как пенсионер, так как мне скучно дома сидеть, я, естественно, дочке помогаю. Что рекомендую молодежи? Самое лучшее в наше время сегодня работать на себя. Для работы нам люди потребны. У нас уже четверо людей на войне. И даже один из наших бывших работников есть погибший, второй есть раненый, двое сейчас еще воюют.
Найбільше нових ФОПів створено у б'юті-індустрії. Представницею цього бізнесу є Юлія Бартош.
Привіт, я Юля Бартош, і після довгих пошуків себе, цілого ряду спроб та помилок, з дві тисячі двадцять першого року я почала працювати в б'юті-ніші, стала майстром краси та почала розвивати власний бізнес. До цього мене спонукали три речі. В першу чергу це бажання стати фінансово вільною та незалежною від батьків, також мати можливість реалізовувати свій творчий потенціал та допомагати іншим жінкам робити їх трішечки щасливішими. В усьому цьому велику роль зіграла підтримка та приклад моєї мами, яка також вже протягом довгого часу є підприємцем. Амбіційність, сміливість та наполегливість привели мене до того, що я маю сотні задоволених клієнтів й потужну онлайн-школу. Малий бізнес – це крута можливість не тільки фінансово забезпечити себе й рідних, а стати ще тим маленьким гвинтиком потужної економічної машини, яка особливо в такі складні часи стане міцною підтримкою для нашої найкращої в світі країни.
Наталія Бовкун з Новоукраїнки вирішила стати виноградаркою і успішно розвиває цей бізнес зараз, вже створивши школу виноградарства.
У нас посаджено двадцять соток винограда, на ньому більше ста п'ятдесяти сортів. Так склалося життя, що потрібно було самому шукати роботу. Я спочатку не думала, що виноградарство може бути бізнесом. А потім бачила у Facebook про те, що набирається перший потік проекту «Крила». Навчила нас, як далі цим користуватися. Виграла грант і мені допомогли придбати стійки. Виноградник став головним у прибутку родини. Проект «Крила» підказав, що, маючи такий великий виноградник, треба його використовувати не тільки в прямому значенні, а й як навчальну базу. Я відкрила школу виноградарства. Взимку школа виноградарства працює у нас онлайн. Ми плануємо облаштувати гостьові будиночки, буде дегустація. Завдяки крилам я зрозуміла, що все, що задумали, щось робимо для того, щоб воно здійснилося, воно завжди збувається.
Таких прикладів безліч, то не опускайте руки та не бійтесь розвивати власні вміння та навички.